Добрий день, пане Богдан. Вам звіт по роботі автопілота Fortuna-X на вашому катері. Ми припливли. Ось тут поставили катер, запам'ятовуємо домашню точку. Режим збереження точки. Автопілот очікує. Точка 0. Зберігаємо. Збережено. Їдемо десь в бік, де в нас буде проміжна точка для повернення. Давайте десь ось тут. Режим збереження точки. Точка номер 0. Вліво. Збережено. Ручний режим. Тепер катером пливемо там, де в нас будуть робочі точки. Десь в сторону, щоб було наглядно видно гарно. Але катерочок тихенько гарно працює, просто шикарно. Давайте десь ось тут. Давайте збережемо точку номер 1. Режим збереження точки. Точка номер 1. Збережено. Давайте повернемо його на домашню точку. Автопілот. Домашня. Повернення. Додому. Дивимося, як працює катер. Розігнався. Йде на проміжну. Призупинився, розвернувся. Йде на домашню. На домашню, якщо відстань невеличка, вже підходить спокійним ходом. Ну, так як має бути. Все, прийшов. Давайте тепер відправимо його на робочу точку. Автопілот. Точка номер 1, ми її запам'ятали. До неї 76 метрів. Відправити. Дивимося на роботу катера.
По струні.
Ідеально, катер працює ідеально. Ну, це наш автопілот, він інтуїтивно працює. Ну, класно, класно і керує, і швидкості налаштовує, і точність хороша. Скинув. Відходить. Іде на проміжну. Набрав швидкість, іде на проміжну. Дивіться, зараз перед проміжною він притормозить, розвернеться. Притормозив, розвернувся і йде спокійно на домашню.
Дякую за увагу.